Вітаю, панове! Сьогодні я побудую штук 3 в масштабі 1 до 1 з зимовим камуфляжем в Minecraft. Зараз на своїх екранах ви можете спостерігати матеріали, що знадобляться для побудови, крім, звичайно ж, стаку блоків землі. Для початку розкажу про причини такого вибору побудови. Чому я вирішив будувати саме штук 3, саме в зимовому камуфляжі і саме в масштабі 1 до 1. Чому штук 3? Тому що це найпоширеніша, ну або одна з найпоширеніших противотанкових самохідних артилерійських установок у Третьому рейху. Їх було зроблено 9400 одиниць. І тому що штук 3, як і багато інших німецьких танків та ПТСАУ, має квадратні форми, або ж хоча б близькі до квадратних, з кутами близькими до прямих. Так буде правильніше. Чому зимовий камуфляж? Тому що в Minecraft, як я помітив, є багато білих <clears throat> деталей. А саме, білі стержні енду, білі кнопки, білі хвіртки з... Ну, неважливо з чого, вони просто білі хвіртки, вони з берези. Білі березові люки і залізні люки. І також чудові, не побоюсь цього слова, блоки кварцової цегли, які імітують ходову частину, імітують опорні катки. І в масштабі 1 до 1, тому що це дуже просто. Такий танчик або таку ПТСАУ можна побудувати <clears throat> досить швидко. Звичайно, якщо ви збираєтесь її будувати не у виживанні, доки ви ці ж стержні дістанете, можна буде побудувати вже штук 10 панцирів четвертих, для яких у мене вже є гайд.
Це був такий собі вступ. Тепер почнемо будувати сам танк. Для початку побудуємо лоб з сходів кварцових. Далі ходову частину з цегли. І добудовуємо корпус з кварцових блоків. Далі йде рубка з кварцових блоків та кварцової цегли. Давайте далі гарматка хай буде у нас наступною. Маска гармати, сама гармата. О. Далі детальки дрібні йдуть. Це імітація запасних опорних катків. Так, вони грубі, але в Minecraft все грубе, тож думаю, що це не сильно роляє, що так можна сказати. Далі йдуть антенки і лючки. Командирський люк і люки, які закривають трансмісію, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, прошу у коментарі. І наостанок будуємо екрани протикумулятивні. <clears throat> Зараз зробимо візерунок панцер. Ой, дідько. Балкенкройца. Балкенкройца, так. Для початку робимо горизонтальну лінію, потім вертикальну лінію, чорну, потім білий хрест посередині, білу рамочку і два великих білих прямокутника зверху та знизу. Готово. І, власне, робимо екрани по бокам, по бортам зі стягів. Власне, на цьому все. У кого є якісь альтернативні думки, якісь запитання, доповнення, прошу у коментарі. Слава Україні! До побачення!